Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. До розмови з нашою студією вже приєднався юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей Даніїл Фуксман. Тож вітання, пане Даніїле.
Добрий день.
Пане Даніїле, ми хочемо з вами сьогодні поспілкуватися про вакантну посаду голови НАЗК, Національного агентства із запобігання корупції. І знаємо, що вже триває конкурс на це вакантне місце, і вже частково, так би мовити, відсіялися кандидати, які претендували від початку. То цікаво дізнатися, хто ті, хто залишився, і знаємо, що ви проаналізували, зокрема, і їхній майновий стан, і те, що вони задекларували, і те, що вони, зокрема, публічно заявляли про себе, про свою діяльність. Тож цікаво дізнатися передовсім, хто ті кандидати, хто що залишилися, і яким чином їм вдалося подолати те тестування, наскільки воно було складне для них, і вийти в цей другий тур.
Дякую. По-перше, хочу дуже коротко сказати, чому, власне, конкурс на голову НАЗК є надзвичайно важливим. По-перше, НАЗК – це, власне, є основний орган, на який покладено функції запобігання корупції, зокрема, що стосується перевірки правильності подання декларацій, відповідності способу життя декларанта його доходам тощо. А крім того, це також приклад для інших органів, для інших інституцій. Про що я кажу? Конкурс на голову НАЗК поряд з конкурсом на керівника НАБУ, власне, є двома такими зразками для того, як, власне, треба проводити дійсно прозорі конкурси з обранням справді незалежного, доброчесного і професійного кандидата. Ми про це говоримо в контексті того, що деякі органи в 2024 році очікують перевантаження, зокрема, і буде змінюватися голови цих органів. Крім того, ми також наполягаємо, що і на голову Національної поліції має бути прозорий конкурс. Тому, власне, конкурс на голову НАЗК є дуже важливим. Комісія, власне, отримала близько 60, якщо бути точним, то 64 пакети документів від кандидатів. Це, власне, є рекордом, це вдвічі більше, ніж в минулий раз подавалося. З них до конкурсу, власне, допустила 51 особу і пройшли тестування лише 24 кандидати. Що ж, власне, це за 24 кандидати?
Перш за все, слід сказати, що з цих кандидатів 10 осіб – це чинні або колишні співробітники самого НАЗК. Крім того, достатньо такий потужний вплив правоохоронних органів. 7 кандидатів представляють САП, НАБУ, ДБР, СБУ тощо. Крім того, власне, є два представники Офісу омбудсмана, представники органів місцевого самоврядування, член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, адвокат, керівник ДІАМ тощо. Щодо тестування, то комісія, власне, замовила організацію цього тестування певній незалежній організації, яка, власне, і створила таке тестування. Це було тестування на загальні здібності кандидатів. Там комісія встановила поріг, який складав 107 балів, тобто якщо ти набрав менше, ти не проходив далі. А якщо 107 і вище, то пройшов. Особливо цікаво, хто ж, власне, набрав найбільшу кількість балів. На першому місці Віктор Павлущик, це детектив НАБУ, він набрав 137 балів. На наступному Олександр Стародубцев набрав 135 балів, це чинний співробітник НАЗК. І також по 131 балу набрали Сергій Гупяк і Сергій Подгорець. Тобто ми бачимо, що тестування не було достатньо легким, тому що з 51 кандидата його пройшли лише 24 кандидати. Потрібно розуміти, власне, які наступні етапи цього конкурсного відбору. По-перше, більша частина конкурсу вже позаду. Кандидати вже пройшли, власне, тестування, про яке ми поговорили, виконання практичних завдань, інтерв'ю з психологом. До 19 січня, тобто до кінця минулого тижня, вони мали подати своє стратегічне бачення розвитку НАЗК. І наразі нас очікують, власне, перевірки на доброчесність і фінальні співбесіди.
Угу.
Кінцеві строки призначення голови НАЗК не визначено, проте конкурсна комісія ще з самого початку вказувала, що хоч вона і планує визначитися з переможцем десь до кінця лютого, проте якщо буде потрібно більше часу для того, щоб обрати справді незалежного і професійного кандидата, вона, власне, продовжить ці терміни.
Пане Даніїле, от ви згадали про те, що наступним етапом буде перевірка на доброчесність, то в чому вона полягає і хто її буде проводити, і чи тут теж будуть враховувати, зокрема, і майновий стан претендентів?
І тому Тут, власне, будуть враховуватись всі відомі факти. Передусім, це, звичайно, відомості, які зазначені в декларації. Всі кандидати мали подати свою декларацію.
Угу.
А ті, хто подавали, ті, хто були в минулому державними службовцями і, відповідно, подавали декларації, то комісія, власне, буде співставляти, як змінювалися їх доходи протягом років, як змінювалися їх заощадження, як вони накопичували своє майно, чи є якісь, можливо, сумніви щодо того, звідки в них взялось те чи інше майно тощо. Крім того, комісія буде задавати питання щодо певних матеріалів, які, можливо, будуть в засобах масової інформації, або якщо вже були в засобах масової інформації, ми розуміємо, що кандидати, які подались на голову НАЗК, це є достатньо відомими людьми, тобто, як я вже казав, там і представники правоохоронних органів, і НАЗК, і ДІАМ, і Офісу омбудсмана, тобто майже про кожного з них є якась стаття в засобах масової інформації. От комісія буде питати у цих кандидатів, наскільки правда те, що записано в цих статтях, наскільки, власне, їх доходи відповідають зазначеним деклараціям тощо. Крім того, власне, комісії можна було подати певну інформацію від громадськості щодо того чи іншого кандидата. Зокрема, і ми, власне, провели свою власну перевірку на доброчесність всіх кандидатів. Ми, зокрема, брали також інформацію засобів масової інформації, інформацію з відкритих реєстрів. Добре, що реєстр декларації вже якраз відкритий, тобто ми порівнювали доходи, які зазначались в минулих роках, з нинішніми доходами тощо. І підготували документ, який, власне, направили конкурсній комісії, і конкурсна комісія, відповідно, також до наших матеріалів буде задавати питання кандидатам щодо підтвердження чи щодо спростування, щодо надання якогось документального підтвердження тим чи іншим фактам тощо.
Пане Даніїле, то якраз стосовно декларації цих кандидатів, претендентів, то чи можете розповісти, хто з них має найвищі доходи і чиї сім'ї так само мають найвищі доходи, чи їх теж враховували в цьому аналізі?
Так, ми враховували, ми, власне, зібрали достатньо багато інформації з різних джерел, зокрема, і додавали, віднімали, порівнювали з ринковими цінами, з курсом НБУ на той чи інший період. Так, і склали такі декілька примітних рейтингів. Перший – це щодо кандидатів з найвищими доходами за 2022 рік. На першому місці, власне, майже 4 мільйони – це Віталій Гацелюк, це член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, який в 2022 році працював в міжнародних організаціях.
На наступному місці по 2,2 мільйони Роман Норець і Олександр Стародубцев. Вони в 2022 році працювали в НАЗК. 2 мільйони у Андрія Вишневського, екс-заступник голови НАЗК, який, власне, звільнився, можна сказати, за скандалом і наразі оскаржує своє звільнення в суді. І Олександр Скомаров з 1,9 мільйонів гривень. Він в 2022 році працював в НАБУ. Також ми порівнювали, власне, те, що є зазначено в деклараціях по дружинах чи по чоловіках того чи іншого кандидата. Якщо говорити, власне, про грошові активи родини, то на першому впевненому місці Агія Загребельська 16,5 мільйонів гривень, на наступному Андрій Вишневський в два рази менше, 8,2 мільйони гривень, потім 4,5 мільйона гривень у Олександра Стародубцева і 3,2, 3,1 мільйона гривень відповідно у Дмитра Калмикова і Віталія Гацелюка. Крім того, власне, що ми можемо сказати, чому цей рейтинг конкретно по грошових активах, а не по всьому майну, тому що частина кандидатів, власне, або не вказувала ціну такого майна, або не вказувала, власне, що це за майно, якусь його оціночну вартість, тому було достатньо складно порівняти, і рейтинг міг би вийти достатньо суб'єктивним, тому ми, власне, вирішили робити рейтинги по тому, по чому ми, власне, 100% впевнені, що підтверджується відповідними деклараціями, які, власне, є в публічному доступі, тобто кожна особа може зайти в реєстр декларацій і перевірити відповідні дані, відповідні цифри і відповідну інформацію.
Пане Даниїле, ну, але також цікаво, чи є серед цих претендентів на голову НАЗК якісь, так би мовити, скандальні чи зашкварені кандидати, і яким чином вони сюди потрапили, на вашу
Насправді є декілька кандидатів, до яких є ряд питань. Тобто ми зараз ні в чому, звичайно, не звинувачуємо, тобто ми зібрали загальнодоступну інформацію і її просто систематизували. Зокрема, щодо Михайла Мірошниченка, він, власне, до 23-го року працював в Державній митній службі України. Хоч він і стверджував, що він припинив державну службу після закінчення контракту, народний депутат України Ярослав Железняк стверджував, що його звільнили саме через певні зернові схеми, які зазнали значних багатомільярдних збитків в нашій державі.
Крім того, за інформацією ЗМІ, ДБР в 2020 році також проводило обшук в його будинку щодо певного провадження, яке тоді було в ДБР по контрабанді. Крім того, є певна особа Володимир Подорожко, який відомий своїми зв'язками з опозиційним блоком. Він, власне, керуючий справами апарату Запорізької обласної ради, він був помічником опоблоківця Ігоря Шурми. Це народний депутат, який був в минулому скликанні Верховної Ради. Це, власне, батько Ростислава Шурми, який наразі займає посаду заступника керівника Офісу президента України. Також народний депутат, помічником якого був Володимир Подорожко, був серед підписантів подання до Конституційного суду, на підставі якого, власне, суд скасував статтю Кримінального кодексу про незаконне збагачення, яка зобов'язувала, власне, і подавати пояснення про джерела доходів, про джерела їх доходів, про джерела доходів їх сімей. Крім того, такий достатньо цікавий факт. Всі кандидати повинні були підготувати мотиваційні листи. Ці мотиваційні листи також є в публічному доступі, кожен може знайти, з ними ознайомитись. Є там деякі дійсно цікаві, варті уваги мотиваційні листи, наприклад, знову ж таки, цього ж Подорожко, який в своєму листі критикував обмеження доступу громадян до реєстрів, зокрема щодо того, що не було діючих та прозорих механізмів контролю, зокрема системи електронного декларування. А проте, власне, варто підкреслити, що подача декларацій за 21-22 роки раніше була можлива, проте в добровільному порядку. Проте цей кандидат не подав свою декларацію, коли це було добровільно, а подав лише в листопаді 23-го року, коли в нього вже виник такий обов'язок. Тобто, з одного боку, в мотиваційному листі кандидат критикував обмеження системи є-декларування, а з іншого боку, він і сам не подав декларацію тоді, коли, власне, подання таких декларацій було в добровільному порядку.
Ну і бачимо серед кандидатів на голову НАЗК колишній голова Волинського центру зайнятості, а нині керівник секретаріату омбудсмена Роман Романюк. Чи є якісь зауваження по цій кандидатурі?
Є ряд питань щодо того, щодо, власне, зазначеної вартості задекларованих авто. Там було питання до BMW X5 2018 року випуску. Він, власне, вказав, що воно коштує близько 250 тисяч гривень. Станом на курс долара тоді це було приблизно 9,5 тисяч доларів. Проте ми дослідили, власне, ринкову вартість такого авто, і вона складала в середньому десь 40 тисяч доларів та вище, в залежності, власне, відповідно до характеристик. Ми розуміємо, власне, що бувають різні ситуації, там, можливо, кандидат буде вказувати, що це авто таке дешеве, тому що воно, наприклад, було пригнано з Сполучених Штатів Америки або з Європи. Проте, власне, ми не могли не звернути увагу на такий факт і, власне, хотіли би, власне, да, очікувати, хотіли би, власне, отримати якісь пояснення щодо такої достатньо великої різниці в задекларованій вартості і в ринковій вартості такого авто.
Ну і ще бачимо серед найбільш відомих кандидатів Андрій Тетерук, нині заступник керівника управління і, зокрема, керівник відділу аналізу ризиків НАЗК, в минулому народний депутат України. Чи відомо щось про його статки, чи про нього загалом, чому взагалі він вирішив балотуватися на керівництво НАЗК?
Можете, будь ласка, ще раз повторити прізвище?
Андрій Тетерук, колишній народний депутат України, і нині він теж, бачимо, працює в НАЗК. І, до речі, він набрав 130 балів на рівні із Агією Загребельською, тобто вийшов на третє місце, можна сказати, на четверте місце серед всіх претендентів.
Можу вказати, що в нього задекларовано доходу за 22 рік близько 200 тисяч гривень заробітної плати в Національній академії внутрішніх справ і задекларовано 355 тисяч гривень пенсії. Крім того, в нього є у спільній сумісній власності з дружиною та дітьми квартира в Київській області, грошова оцінка якої, до речі, не вказана. Крім того, він є власником Toyota Land Cruiser вартістю більше мільйона гривень, і в дружини також є частка на квартиру у Вінниці. І крім того, він, власне, зберігає 320 тисяч гривень грошових коштів.
Але також знаємо, що багато хто з цих претендентів дійсно зберігають кошти в готівці, але не лише в готівці, а навіть і в криптовалюті. Так, пане Даниїле, чи ви з нами?
Так, перепрошую, можливо, щось в мене зі зв'язком.
Угу, так.
Щодо криптовалюти, правильно ви запитали?
Та, я запитував про якраз готівкові кошти та про криптовалюту претендентів.
Так, дійсно, деякі кандидати задекларували криптовалюту. Зокрема, одна з кандидаток Каплюк Катерина, це журналістка-розслідувачка, вона раніше працювала в НАЗК, вона задекларувала 32 види криптовалюти. Проте, власне, варто розуміти, що вона вказала вартість цих криптовалют, ми підрахували, власне, все додали, і виходить, що якщо перевести це в гривні, то це близько 160 тисяч гривень. Тобто, з одного боку, можна похвалити кандидата за те, що він, власне, вказав таке майно, як криптовалюту, враховуючи достатньо такий невизначений статус криптовалюти в Україні. Проте, власне, аж 32 види криптовалют, враховуючи, що криптовалюти можуть падати в ціні, можуть зростати в ціні. Зокрема, я б задав кандидату питання щодо того, щодо, власне, такої великої кількості криптовалюти. Проте, зрозуміло, що це не є чимось таким одразу небезпечним. Тому що, знову ж таки, якби кандидат хотів би якось легалізувати потім свої доходи через криптовалюту, скоріше за все, він би взагалі не вказував зараз, що в нього є криптовалюта.
Угу. То, пане Даниїле, чи аналізували ви кандидатів, які мають найбільшу кількість готівкових коштів, хто це і які це суми, і чи якимось чином вони пояснювали, де вони їх взяли, чи зобов'язані вони це пояснювати?
Власне, вони не зобов'язані це пояснювати, тобто, звичайно, що про це можна запитати, проте, тобто, ми ж розуміємо, хто як хоче, так і зберігає, комусь надійніше готівку, комусь надійніше в банківських установах. Щодо, власне, готівки, можу сказати, що на першому місці Агія Загребельська, вона, власне, майже все своє майно зберігає готівкою, а це близько 16,5 мільйонів гривень. Крім того, в Вишневського Андрія біля 5 мільйонів гривень зберігається готівкою. В Олександра Стародубцева більшість на банківському рахунку зберігається, а готівкою лише півмільйона. І в Калмикова також майже всі грошові кошти зберігаються в готівці.
Ну і на сам кінець, пане Даниїле, то все-таки чи є інформація, хто з цих кандидатів швидше всього, чи має найбільше шансів зайняти саме місце голови НАЗК, чи дійсно тут будуть враховуватися, зокрема, і результати тестування, чи більш будуть звертати увагу, зокрема, на перевірку на доброчесність, а також і результати співбесіди?
Наразі в нас немає сумнівів в тому, що конкурсна комісія, яка складається з міжнародних і українських експертів, є якоюсь заангажованою, тобто вона зберігає суспільну і громадську довіру до себе, вона, власне, буде враховувати при обранні переможця, я думаю, що всі етапи конкурсного відбору, зокрема і тестування, зокрема і, звичайно, перевірку на доброчесність, і в кінці кінців це все має бути підсумовано на фінальній співбесіді, по підсумкам якої конкурсна комісія обере одного кандидата, який, на її думку, власне, буде найбільш професійним, найбільш доброчесним, фаховим тощо. Щодо якихось прогнозів, хто це може бути, задля уникнення якогось можливого тиску, ми би зараз не говорили про те, у кого є найбільше шансів.
Зрозуміло, дякуємо, пане Даніїле, за ці пояснення і роз'яснення. Юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей Даніїл Фуксман розповів нам про те, хто претендує на посаду голови НАЗК і які, зокрема, у них фінансове, майнове становище, а також про те, як вони пройшли тестування. Ну і будемо стежити за розвитком подій і очікувати, хто ж таки стане переможцем в цій номінації. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Дякую.